Ішло Різдво в стражденну Україну, у темні села, стомлені міста. Ішло через воронки і руїни, несло їй силу вічного Христа. Ішло Різдво до діточок маленьких, щоби забрати відчай в них і страх, до юних і дорослих, і стареньких. Несло їм віру на своїх плечах. Ішло Різдво у бліндажі й окопи, окутувало воїнів теплом, ішло між градами, налякане в ознобі, щоб стати від загибелі щитом. Ішло Різдво до кожного порогу, не знало, чи відчинять там йому, щоби навчити довірятись Богу, щоб вивести до світла крізь пітьму. Ішло Різдво, і з вдовами стогнало, на руки брало сиріт у сльозах, і шепотіло, й сльози ті втирало, татусь живий, він є на небесах. Ішло Різдво крізь снігові замети, у бомбосховища, в оселі, що ущент, під рев шахідів, обстріли, ракети, сирени, лячний акомпанемент. Ішло Різдво, і людям говорило: Христос вже народився, Він гряде. Пускайте у серця Його, просило, Він вам усі тривоги відведе. І українці духом підіймались, і молитва їм лягала на уста, у радості й надії всі єднались і зустрічали вірою Христа. Амінь.